Поводьтеся так, і критика не засмутить вас. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Якось я розмовляв із генерал-майором Смедлі Батлером. Його також називали старим пекельним дияволом Батлером. Пам'ятаєте його? Він був найколоритнішим і найвідчайдушнішим генералом із тих, хто коли-небудь командував морською піхотою США. Він розповідав мені, що в молодості мріяв про популярність. Йому дуже хотілося на всіх справляти добре враження. Тоді він страждав навіть через недошкульну критику. Але він зізнався, що 30-річна служба в морській піхоті загартувала його. «Як тільки мене не ображали і не ганьбили», – пригадує Батлер. «Мене називали пройдисвітом, змією і чорт зна ким. Мене кривдили справжні спеціалісти в цій справі. Мене називали всіма лайливими висловами англійської мови. Ви думаєте, я дуже через це хвилювався? Нічого подібного. Коли я чую, що хтось мене лає, я навіть не повертаю голову, щоб подивитися, хто це. Може, Батлер, усебачуче око, був занадто байдужим до критики, але ясно одне – більшість із нас сприймають незначні образи дуже близько до серця. Я пригадую, як багато років тому кореспондент нью-йоркської газети «Сан» відвідав відкриті заняття на моїх курсах для дорослих, після чого написав пасквіль про мене та мою роботу. Чи образило це мене? Так, дуже. Я сприйняв це як особисту образу. Я зателефонував голові виконавчого комітету газети «Сан» Джилу Ходжесу і настійно вимагав, щоб він надрукував статтю з реальними фактами моєї діяльності замість безглуздого пасквіля. Я цілеспрямовано добивався, щоб покарання відповідало злочину. Зараз мені дуже соромно, що я так поводився. Тепер я розумію, що половина людей, які купили цю газету, навіть не читали цієї статті. Інші ж посміялися над нею, як над недошкульним жартом. Якщо хтось і зловтішався з цього приводу, то й вони через кілька тижнів і думати забули про цю статтю. Тепер я розумію, що люди не думають ані про вас, ані про мене, і їм зовсім не цікаво, що про нас із вами кажуть. Вони зайняті тільки собою. Вони думають про себе перед сніданком, після сніданку і протягом усього часу до півночі. Їх в тисячу разів більше хвилює їхній головний біль, ніж звістка про вашу або про мою смерть.
Навіть якщо виявиться, що один із шести найщиріших друзів обмовив вас, осміяв, зрадив, всадив у спину ніж, не захоплюйтеся жалістю до себе. Краще пригадайте, що те саме трапилося з Ісусом Христом. Один із його 12 найкращих друзів зрадив його за суму, яка за сучасними мірками дорівнює $19. Інший із 12 найкращих друзів Христа публічно зрікся його в той момент, коли він потрапив у біду, і тричі заявив, що ніколи не був із ним знайомим. Це сталося з Христом. Чому ж ми з вами сподіваємося на краще ставлення? Багато років тому я усвідомив, що хоча й не можу перешкодити людям несправедливо критикувати мене, я можу зробити щось значно важливіше. Я можу сказати, як я відреагую на несправедливі звинувачення. Давайте все розставимо по місцях у цьому питанні. Я не кажу, що треба ігнорувати будь-яку критику. Я настоюю на тому, щоб ігнорувати несправедливу критику. Якось я запитав Елеонору Рузвельт, як вона реагувала на несправедливу критику. Аллах тільки знає, скільки несправедливих образ вона зазнала. Можливо, в неї було більше щирих друзів, але також більше лютих ворогів, ніж у будь-якої іншої жінки, яка коли-небудь жила в Білому домі. Вона розповіла мені, що в юності була хворобливо сором'язливою і увесь час хвилювалася про те, що скажуть люди. Вона так боялася критики, що якось звернулася за порадою до своєї тітки, сестри Теодора Рузвельта. Елеонора сказала їй: «Тітонько Бай, я хочу зробити так от, але боюсь, що мене осудять». Сестра Теді Рузвельта подивилася їй у вічі і сказала: «Ніколи не хвилюйся через те, що скажуть люди, якщо твоє серце відчуває, що ти робиш правильно». Елеонора Рузвельт сказала, що через багато років, коли вона опинилася у Білому домі, ця порада стала для неї гібралтарською скелею. Елеонора Рузвельт вважає, що єдиний спосіб уникнути критики – це стати статуеткою із дрезденського фарфору і стояти на полиці. Роби так, як підказує тобі серце. Усе одно тебе осудять, що б ти не зробила. Тебе проклинатимуть, якщо ти це зробиш, і проклинатимуть, якщо не зробиш. Така була її порада. Я бачився з Меттью С. Брашем, коли він був президентом Американської міжнародної корпорації на Уолл-стріт 40, і запитав його, як він реагує на критику. Ось що він розповів мені.
Так, у молодості я дуже болісно реагував на критику. У той час я прагнув усім серцем, щоб співробітники нашої організації вважали мене досконалим. Я хвилювався, якщо вони це ніяк не виявляли. Як правило, я намагався задобрити того, хто виступав проти мене. Але той факт, що я налагодив із ним стосунки, викликав гнів іншого мого співробітника. З ним я також намагався налагодити стосунки, що в свою чергу викликало незадоволення інших. Нарешті я усвідомив, що чим більше я намагався заспокоїти і задобрити своїх кривдників, щоб уникнути критики на свою адресу, тим більше в мене було ворогів. Врешті-решт я сказав собі: якщо ти будеш вище за цих людей, тебе осудять. Ти повинен до цього звикнути. Мені це дуже допомогло. Відтоді я взяв за правило робити все, що в моїх силах, а потім розкривав свою стару парасольку, щоб вона захистила мене від дощу несправедливої критики і щоб дощові краплі не падали за мій комір. Дімс Тейлор зробив більше. Він дозволив дощу критики литися собі за комір, а потім публічно посміявся над цим. Коли він вів радіопередачу, йому передали листа від якоїсь жінки, яка називала його брехуном, зрадником, змією і недоумкуватим. Виступаючи на радіо наступного тижня, містер Тейлор прочитав цього листа мільйонам слухачів. У своїй книзі «Про людей і музику» він розповідає, що через кілька днів він знов отримав листа від цієї жінки, у якому вона висловлювала впевненість, що він назавжди залишиться брехуном, зрадником, змією і недоумкуватим. Підозрюю, додав містер Тейлор, що вона не звернула уваги на згадувані про її лист у моїй програмі. Неможливо не поважати людину, яка так поводиться, коли її ображають. Я захоплююся її витримкою, врівноваженістю і почуттям гумору. Коли Чарльз Шваб виступав перед студентською радою у Прістоні, він зізнався, що один із найважливіших уроків у своєму житті він отримав від старого німця, який працював на сталеварному заводі. Якось цей німець посварився з іншими робітниками через суперечку, пов'язану з війною, і вони кинули його у ріку. Коли він увійшов до мого кабінету, розповідає містер Шваб, він був мокрий і брудний. Я запитав його, що такого він сказав людям, які кинули його в річку, а він відповів: «Я тільки сміявся». Містер Шваб зробив слова старого німця «тільки смійся» своїм девізом.
Це важливо пам'ятати, особливо тоді, коли вас несправедливо засуджують. Можна відповідати людині, яка грубіянить вам у відповідь. А що ж можна сказати людині, яка просто сміється? Лінкольну було б важко витримати напруження громадянської війни, якщо б він відразу не зрозумів, що безглуздо намагатися давати відповідь своїм нещадним супротивникам. Його метод боротьби з критикою можна вважати класичним зразком. Описи цього методу тримали перед собою і генерал Мак Артур, і Уінстон Черчилль. Ось що це за метод. Якщо б я спробував прочитати всі звинувачування, які висувають проти мене, то я б не мав би часу на інші справи. Я роблю все, що в моїх силах, абсолютно все, і збираюся так поводитися до кінця. Якщо кінець буде вдалим, то всі ці звинувачування не будуть мати значення. Якщо я приречений на поразку, то коли навіть 10 ангелів присягнуться, що я був правий, все одно нічого не можна буде змінити. Якщо вас несправедливо звинувачують, пам'ятайте друге правило. Робіть усе якомога краще, а потім розкрийте свою стару парасольку, щоб дощ критики не попав вам за комір.